Вона гуртує навколо себе однодумців, які щохвилини працюють заради наближення нашої перемоги. Ніжинка Галина Б'янка є викладачкою університету імені Миколи Гоголя, психотерапевткою, головою громадської організації «Час для нас» та головним покликанням усього свого життя вважає саме волонтерство, яким почала займатися не від початку повномасштабного вторгнення, а з початком війни в Україні.
Моя робота як волонтера почалася ще з 2015 року. Спочатку це була така молодь активна, волонтерська група у нас називалась «Час для нас». І з 2019 року ми вже стали громадською організацією «Час для нас». То для мене не було новиною якось, да, про допомогу. Якщо говорити про 24 число, я завела автомобіль, поїхала, його заправила, і я розуміла, що вже мені в перший день, коли почалась війна, а у нас немає що їсти багатодітним нашим. І мені позвонили наші соціальні служби з Раца Наталя Борисівна і вже говорила, що Галя, help, і потрібна допомога. І так почалась війна, було страшно, було незрозуміло, да, але розуміла, що буде оті всі підопічні, які у нас і до війни були, вони і під час війни, і продовжуємо цю роботу вже цілий рік, підтримуючи всіх багатодітних переселенців, наших людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю.
Плетуть сітки та сушать борщі, збирають кошти на військову амуніцію та автомобілі, донатять на дрони, в'яжуть теплі шкарпетки для наших воїнів, печуть пиріжки та організовують благодійні заходи. Ця волонтерська робота не припиняється ані на мить, ділиться Галина.
Буквально за перший-другий день мій будинок перетворився на аптеку, мій гараж перетворився на видачу бійцям тероборони допомоги різного роду, військової амуніції, харчування, всіх засобів гігієни, допомоги. То другий поверх мене перетворився, як в гаражі, перетворився на видачу такої допомоги у одязі, і так ми почали працювати. Якщо говорити про найстрашніше, мабуть, що оця невідомість, це і так щодня. І я думаю, що ми проживаємо і ніколи не можемо, ми можемо тільки полюбити сьогодення і приймати його таким, не знаючи, що у нас буде завтра, бо завтра у нас може і не буде.
Волонтерка пишається неймовірно згуртованою ніжинською громадою, яка миттєво відгукується на усі благодійні збори.
Позавчора я відкрила збір на 80 тисяч. Сьогодні він уже завершений. Це на черговий автомобіль, Сергію Наконечному, який воює всі 10 місяців в Вугледарі, і завдяки дітям, завдяки небайдужим ніжинцям, завдяки моїм друзям, завдяки тим, хто донатить і донатить, і постійно це робить. І коли був ранок, я десь о 8 годині розмістила пост. Через півгодини позвонила моя подружка і каже: Галя, де ти будеш? Я кажу, ну в 10 буду на складі, будемо видавати там щось. Матраси прийшли від ООН. І кажу, скільки? Вона принесла 20 тисяч гривень, і я розуміла, що вже раз 20 є, то вже ми це точно закриємо. Думала так собі, так, за раночок і так далі. Але ну, це якісь благословенні всі збори. Ну точно без вищих сил, без Бога, без цього не буває цих всіх зборів.
Кожен наближає перемогу на своєму фронті. Серце до серця, рука до руки, разом крокуємо до омріяної перемоги, каже невгамовна Галина Б'янка.